Ваші груші в небезпеці. Ви бачили ці дивні нарости на листях, але проблема не там, де ви думаєте. Здається, проблему можна вирішити, коли видалити ялівець із саду. Але це не так. Спори гриба подорожують з вітром і з краплинами вологи на сотні метрів. Єдине рішення цієї проблеми – це обробка хімічними препаратами, причому з дотриманням таймінгу. На початку квітня ми ретельно видаляємо всі потовщення на гілках ялівця і одночасно обробляємо мідьвмісним препаратом грушу і ялівець. Після того чекаємо, коли на груші з'являться перші молоді зелені листочки. Беремо препарат з діючою речовиною азоксистробін, наприклад, Квадріс, і проводимо обробку. Через 10-12 днів ми робимо другу обробку. Ця обробка буде виконуватися діючою речовиною тебуконазол, наприклад, його можна знайти у препараті Фалькон. Третя обробка через 10-14 днів, і для неї ми використаємо діючу речовину дифеноконазол. Його ми можемо знайти у препараті Скор. Важливо, що наприкінці липня у вас буде друга черга обробок тими самими діючими речовинами у тій самій послідовності. І на цей раз ви будете обробляти ялівці. Це важливо для того, щоб запобігти ураженню. Таким чином ви зможете розірвати цей круг. Хочете захистити свій сад? Дотримуйтесь цієї схеми, використовуйте саме ці діючі речовини.